Вже в одинадцяте у Палаці дітей та молоді проходить благодійна акція «Добро на Різдво». Щороку дорослі виконують бажання малечі. Так і цього разу троє хлопчиків та двоє дівчаток отримали бажані подарунки. Один із учасників цьогорічної акції – шестирічний Артем Копилов. Хлопчик народився у багатодітній родині і через певні особливості здоров'я не може повноцінно пізнавати світ. Мама Артема розповіла про мрію свого синочка.
Мрія наша була в тому, що ми хотіли письмового стола, так як він майбутній школярик, уже з вересня місяця піде до першого класу. І він цікавиться буквами і дуже любить, він знає англійський, арабський, польський, український, і йому дуже подобається виліплювати їх потім, ці букви.
Упродовж зимових свят Артем та інші учасники акції вже встигли отримати свої подарунки. Хтось мріяв про письмовий стіл, а хтось про планшет чи велосипед. Завдяки спонсорам та меценатам всі ці бажання вдалося втілити. До збору коштів долучилися і вихованці палацу. Під час урочистої церемонії закриття акції «Добро на Різдво» всі учасники та благодійники отримали додаткові презенти.
Рік дуже важкий для всіх, і дуже приємно мені цього року зазначити про те, що якраз наші учні, педагоги стали основними меценатами і благодійниками.
Змалку навчає робити добро своїх дітей вихованець палацу та журналіст Віталій Голубєв. Минулого року під час акції здійснилася мрія доньки Віталія Іванни, яка хотіла прокататися на поліцейській машині з мигалками. Цьогоріч дівчинка зі своїми сестрами вирішили віддати невеликі заощадження на благодійність.
Хай от буде такий кругообіг добра. От вчора допомогли нам, коли нам було треба, бо ми операцію робили якраз в перші місяці війни. От, а сьогодні дає Бог можливість працювати, сплачувати податки і допомагати іншим, то треба цю можливість використовувати.
Для вихованців та гостей заходу творчі колективи палацу організували невеликий концерт. У ПДМі впевнені, що даруючи добро іншим, ми стаємо добрішими й самі і маленькими кроками робимо цей світ кращим. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.